Друзі, доброго дня! Я Дмитро Топольницький, і сьогодні я радий запропонувати до вашої уваги продукт німецької компанії World Style Media, який має назву i-butler. i-butler перекладається як інтернет-дворецький, і це є додатком до браузера. i-butler є одною з самих цікавих, самих перспективних можливостей інтернет-бізнесу для будь-якої людини, хто хотів би створити свій власний дохід за допомогою інтернету. Але перед тим, як розпочати, я скажу декілька слів про саму перспективу інтернет-бізнесу в цілому і інтернет-бізнесу в Україні. В теперішній час в інтернеті понад трьох мільярдів користувачів і щоденно долучається понад трьохсот тисяч нових. Уявіть собі, яке це потужне зростання. У дві тисячі дванадцятому році товарообіг електронної комерції в Європі склав триста дванадцять мільярдів євро. І за прогнозами ця цифра зростатиме мінімум до сімдесяти відсотків, тобто майже в два рази. В Україні об'єм електронної комерції в дві тисячі тринадцятому році зріс на двадцять п'ять відсотків. А в дві тисячі чотирнадцятому році, незважаючи на дуже, я б сказав, дуже важку економічну ситуацію, цей показник не зменшився. Інтернет-видання Мінфін стверджує, що нас очікує зростання в грошовому еквіваленті в п'ять-десять разів за наступних десять років і охопить майже, ну, майже усі вертикалі. В інтернеті буде можливо придбати майже усе із швидкою доставкою по Україні. На сьогоднішній день з компанією i-butler співпрацюють такі відомі українські бренди, як Розетка, Алло, Eldorado, Matrix і інші потужні інтернет-ресурси. І кожен день додаються нові. Щоденно збільшується кількість товарів та послуг. Що ж таке i-butler? i-butler – це програма, це додаток до браузера, створений для того, щоб піклуватися про вас, щоб ви могли економити два самих важливих ресурси. Два самих важливих ресурси – це час і гроші. На цьому слайді перераховані основні функції цієї програми. Ну, по-перше, це найкращий помічник для здійснення будь-яких покупок в інтернеті. i-butler в лічені секунди аналізує і знаходить найнижчі ціни на той товар, який ви шукаєте. Це можуть бути побутові товари, це може бути одяг, це можуть бути ліки, книжки. Так само це можуть бути готелі, авіаквитки, страховки, це можуть бути турпутівки, ну і так далі, і так далі, і так далі. Ну і давайте подивимося, як працює це на прикладі.
Наступна функція – це здійснення покупки за допомогою лише одного кліка мишки. Для цього достатньо один раз зберегти в цій програмі свої дані. Справа в тім, що кожен раз, коли ви здійснюєте купівлю в інтернет-магазинах, ви змушені завжди заповнювати різноманітні форми по багато раз і вносити своє ім'я, свій емейл, свою адресу, свої дані платіжних карт, ну і так далі. Ну і для того, щоб не витрачати на це свій час, достатньо один раз заповнити свій профіль, ну і в подальшому i-butler за вас буде це робити. Він буде робити це автоматично за допомогою одного кліка мишки і стільки разів, скільки вам буде завгодно. Також програма створить і введе за вас пароль. Тобто вона запам'ятовує паролі від всіх, ну, від всіх різноманітних сайтів, на яких ви буваєте. Дана програма є дуже надійним захисником для вас. Вона створює спеціально такі складні паролі з тридцяти двох символів та зберігає ці паролі в себе. Дуже надійно. Крім того, програма автоматично заповнятиме будь-які ваші дані і створювати дуже зручний вхід на всі ваші ресурси, на ваші сайти, на ваші соцмережі. Вона спрощує сам процес входу і заповнення різноманітних логінів, паролів, ну і так далі. І саме важливим є те, що додаток i-butler є безкоштовним. Він встановлюється на комп'ютер швидко і дуже просто, працює у фоновому режимі, тобто він не заважає і з'являється тільки тоді, коли ви потребуєте допомоги. І так, ми ознайомилися з основними функціями програми, які, до речі, щоденно змінюються і покращуються. І в мене є запитання. А ви хотіли би заробляти на такому продукті? На такому продукті, який можна просто роздавати безкоштовно? Якщо так, то тоді давайте розберемося, скільки і як можливо заробляти з допомогою програми i-butler.
Компанія нам запропонувала два основних напрямки створення власного доходу. Це лінійний напрямок і маркетинговий напрямок. Ви зможете користуватися кожним напрямком як окремо, так і разом об'єднавши два напрямки. Ну і давайте розпочнемо з лінійного напрямку. Цей напрямок складається з трьох видів доходу. У нас є купи комісії, в нас є клік комісії і в нас є рекламні збори. І що дуже важливо, компанія i-butler пішла таким самим шляхом, які пішли, ну, такі відомі гранди, як YouTube, Skype, WhatsApp, Facebook, Google, ну і так далі. Що ж роблять ці компанії? А вони надають свої послуги абсолютно безкоштовно. Тобто, ви можете безкоштовно користуватися цими програмами скільки завгодно і в будь-який час. Ви ж не платите за те, що слухаєте музику на ВКонтакті або передивляєтеся відео на YouTube. Ви ж не платите, коли розмовляєте по Skype. Тобто, ви це все робите безкоштовно. В той же самий час ці компанії вартують мільярди доларів і при цьому заробляють мільярди доларів. Яким же чином вони заробляють? Так, звісно, вони заробляють на рекламі. Тепер давайте розберемо ці три види бонусів. І так, перший вид – це купи комісії. Як тільки людина скористується додатком i-butler, завантаженим по вашій рекомендації, і ця людина придбала щось, будь то товари, будь то послуги, деш-, придбала дешевше з допомогою самої програми, вам надходить комісія у розмірі від нуль цілих п'ять десятих до трьох відсотків з кожної такої купівлі. Тобто люди купують, скориставшись iButler, а ви отримаєте комісію. Другий вид комісії – це клік-комісії. Як тільки i-butler з'являється, випадає список магазинів, де ціна на потрібний товар нижче. Користувач, клікнувши по будь-якому з магазинів, здійснює перехід. Він, можливо, ще нічого не купує, навіть не збирається нічого купувати, але наступив на один магазин, другий, третій. Ви отримаєте дохід за переходи і за кліки. Це виглядає у розмірі декількох центів, але сумарно це достатньо серйозні кошти. Все залежить від бюджету, який виставляють магазини за самі переходи. Ну і третій вид – це рекламні збори. Зверху е, на iButler прикріплюється рекламний банер, який з'являється разом з iButler. Навіть якщо користувач нічого ще не купував і просто поцікавився, що то за реклама, і натиснув на банер, вам знов нараховується декілька центів. Таким чином, вам нараховується сумарно дохід від усіх трьох видів винагороди. Тобто, механізм наступний. Ви розповсюджуєте додаток безкоштовно.
Е, любими зручними для вас способами. Людина користується, заощаджує час, гроші, а ви отримаєте за це дохід. Усі, хто приймає участь у цьому процесі, задоволені. От дивіться, інтернет-магазин отримав своє, звичайно, він, він отримує бажаних клієнтів. Клієнти отримують задоволення, звичайно, вони отримують пряму вигоду, вони економлять гроші, вони економлять час. Ну і, і е, ви отримуєте дохід. Ну і як вам така ідея? Всі задоволені, всі виходять у виграші. Е, що ж потрібно для того, щоб розпочати заробляти разом з i-butler? Для того, щоб розпочати е, заробляти з i-butler, необхідно придбати ліцензію, так називаємо франшизу, на право здійснення такої діяльності. За ліцензію ми платимо один раз в житті. І компанія нам пропонує три варіанти франшизи, придбавши які ви станете партнером компанії. Е, ліцензія Light, яка коштує сто євро, ліцензія Бізнес, яка коштує двісті п'ятдесят євро, і ліцензія Преміум, яка коштує сімсот п'ятдесят євро. Крім того, існує абонентська плата у розмірі дев'ятнадцять євро щомісячно. Про неї ми окремо поговоримо. Взагалі інтернет-магазини сплачують за клієнта приблизно від одного до п'ятнадцяти відсотків. Ну, ми в середньому візьмемо цифру шість відсотків. І тепер, придбавши ліцензію сто євро, ви будете отримувати на купі комісіях нуль цілих п'ять десятих відсотка від покупки усіх ваших клієнтів сумарно. Тобто люди купують, ви, маючи ліцензію в сто євро, будете отримати нуль цілих п'ять десятих відсотка від всіх їхніх покупок. Ліцензія двісті п'ятдесят євро принесе вам один відсоток з покупок. І ліцензія сімсот п'ятдесят євро, ви з неї отримаєте два відсотки з покупок тих додатків, які ви роздали особисто, плюс один відсоток від відділу продажу. Про це ми поговоримо пізніше. Плюс ви отримаєте за клік комісії, ви отримаєте за банерну рекламу. Тобто на пакеті сімсот п'ятдесят ви отримаєте максимальні винагороди. А тепер давайте я наведу приклад. Існує така статистика. В Німеччині один інтернет-покупець витрачає в середньому від сімсот до тисячі євро в рік на купівлю товарів і послуг в інтернеті. Хтось може більше витрачати, хтось тисячу, хтось там дві тисячі, хтось тридцять євро, да? Будь-як. Але в середньому цифра така: тисячу євро в рік один інтернет-покупець. І якщо з одного клієнта ви отримаєте два відсотки, Тоді за один рік вам нарахують двадцять євро. Якщо iButler скористується сто клієнтів, ваш дохід складе приблизно дві тисячі євро. Якщо ви роздасте тисячу додатків і тисячу клієнтів скористуються програмою, ви заробите двадцять тисяч євро. Відповідно, якщо це десять тисяч додатків, двісті тисяч євро. Маючи у своєму арсеналі такі потужні інструменти для розповсюдження, які надає компанія на багатьох мовах світу, ви зможете роздати програму дуже швидко і легко, і в великій кількості. А тепер давайте ближче до наших реалій. Уявіть собі, що в середньому український інтернет-користувач витрачає в рік не тисячу євро, а, скажімо, триста євро. Тоді арифметика проста. Роздавши тисячу програм, товарообіг в середньому за рік складе триста тисяч євро. А якщо взяти наших два відсотки, ви заробите е, з цих клієнтів шість тисяч євро за рік, тільки по одному виду винагороди. А якщо ви роздасте п'ять тисяч таких додатків, десять тисяч, двадцять тисяч, можете порахувати свій дохід. І тепер давайте повернемося. Які ж саме дії необхідно робити для того, щоб вийти на подібний дохід? А відповідь дуже проста. Нам потрібно роздавати безкоштовний і корисний додаток. При цьому вам не потрібно нічого продавати, вам не потрібно нікого запрошувати в бізнес. Ви просто робите подарунки. І цю роботу може робити будь-яка людина. Вона може її робити як вдома, не відходячи від комп'ютера, так і в реалі, тобто в звичайному житті, там, де вона спілкується напряму з людьми. Якщо ви в день зможете роздати три програми, це складе за рік тисячу клієнтів. А якщо, уявіть собі, ці клієнти лояльні, це ті клієнти, яким ця програма подобається, які отримують не тільки вигоду з неї, а ще й задоволення. Як ви думаєте, вони зможуть знайти п'ять друзів, з якими вони зможуть поділитися просто інформацією і подарувати ваш додаток? Та легко зможуть роздати. І от вам кількість п'ять тисяч ваших клієнтів, хоча ви роздали тільки тисячу. Цей додаток може розповсюджуватися будь-яким способом, через соціальні мережі, через сайти, через розсилки, через мобільні додатки і так далі, і так далі, і так далі. Ваш бізнес росте шаленою швидкістю, причому ви робите тільки перший поштовх, а далі він починає розповсюджуватися як вірус. Давайте розглянемо, як саме здійснюється процес купівлі товару. Онлайн-покупець заходить в інтернет щось придбати. i-butler порівнює для нього ціну і знаходить найвигіднішу пропозицію, потім здійснюється купівля. Ви отримаєте свої комісійні, а далі все саме складне – доставка товару, оформлення, оплата, перевірка товару – це вже відбувається без вашої участі. А зараз я задам три простих запитання і Ви зрозумієте, як все це відбувається. У вас є знайомі, у вас є друзі, у вас є родичі? Відповідь, я думаю, звичайно, є. Друге запитання. Ці люди щось купують для себе, за щось платять гроші? Ну, звичайно, вони в житті завжди щось купують, за щось платять гроші. І третє запитання. А ви хотіли би отримати два відсотки від усіх покупок, які здійснюють ваші знайомі і ваші друзі? Ну, якщо так, тоді i-butler саме те, що вам потрібне. Крім того, все те, що ви побачили, це маленька частинка того, що вміє е, наша програма, що вміє наш інтернет-помічник. В майбутньому нас очікує автоматичний продаж товарів через додаток для мобільних пристроїв, смартфонів, планшетів, для Android, для айфонів. Це мобільний додаток. До речі, він вже працює і тепер швидкість розповсюдження програми просто неймовірна. Також нас очікує автомобільна інтеграція. Це своя навігаційна система i-butler. Нас очікує готель-менеджер, особиста відпустка і так далі, і так далі. Кількість і різноманітність товарів, які можливо буде придбати з допомогою i-butler, щоденно збільшуються. Додаються товари, послуги, книги, страхування, авіаквитки, пошук готелів, ліки і так далі. Хочу наголосити, що у даному лінійному варіанті заробітку ми маємо дохід від користування продуктом, а не так, як у більшості мережевих компаній, коли дохід складається від запрошень або від продажу. І тепер я розповім про другу частину доходу, яку пропонує i-butler. Це маркетинговий вид доходу, це партнерська програма, яка дає можливість створити швидкий і дуже потужний дохід в рамках системи i-butler. Партнерська програма i-butler пропонує нам дев'ять джерел доходу. В цьому відео ми не будемо детально розглядати усі, я тільки проакцентую, які самі ці джерела. Більш детально розберемо це все в інших відео. І так, які ж винагороди пропонує нам компанія? Перша винагорода – це винагорода за особисту рекомендацію, і складає вона від десяти до дев'яноста євро. Тобто, по вашій рекомендації людина купує ліцензію і ви за це отримаєте бонус. Відповідно, продавши ліцензію сто євро, ви отримаєте дохід в десять євро, продавши двісті п'ятдесят, ваш дохід складе тридцять євро, і продавши ліцензію за сімсот п'ятдесят євро, ви отримаєте дохід в розмірі дев'яносто євро.
Другий спосіб доходу – це швидкий старт від трьохсот євро до вісімсот євро, виконавши певні умови на протязі першого місяця після реєстрації. Третя винагорода – лідерський бонус, якого ще немає ні в жодній мережевій компанії. Ви отримуєте до п'ятнадцяти відсотків на глибину десяти поколінь ваших партнерів за так звані пари, за цикли. Це бінарні винагороди ваших партнерів. Четверте. Премія за активність. Кожен ваш активний партнер підтверджує свою активність, вносячи дев'ятнадцять євро абонентської плати щомісяця. І це вам приносить двадцять п'ять балів. Після перерахунків таких балів це складає приблизно три євро з кожної абонплати. Нараховуються вони тоді, коли у вас назбирається сто балів в лівій команді і сто балів в правій команді. Тобто вісім абонентських плат складає для вас е, в суму в двадцять п'ять євро доходу. П'яте. Премія за досягнення структури. Рухаючись по кар'єрній, по кар'єрних сходинках і досягає певних статусів, ви отримаєте грошову винагороду разову, і вона складається від п'яти тисяч євро і більше. Шосте. Продукт бонус. Купи комісії, клік комісії, реклама. Ваших партнерів можна називати відділом продаж. Тобто вони роздають свої програми і отримають за це свої доходи. І вам нараховують з їх розданих додатків до семи поколінь. Ви отримаєте дохід не тільки з своїх клієнтів, а і з клієнтів ваших партнерів. Розумієте, яка це площадь охоплення йде? Сьомий вид винагороди – це командний бонус. Компанія запропонувала нам бінарний маркетинг-план. Тобто у вас вибудовуються дві команди – ліва команда і права команда. І коли в ваших командах утворюється пара, один партнер зліва, один партнер справа, ви отримаєте бінарний бонус, який складається від двадцяти п'яти євро до сімдесяти п'яти євро за таку пару. Кількість цих пар не обмежена на будь-яку глибину. Тут у вас обмежень нема жодних. І неважливо, чи то ви підключали людей, чи то підключали ваші партнери, для вас завжди один вліво, один вправо – це пара. Восьмий вид винагороди – доля від загального світового товарообігу компанії для дуже активних партнерів. І дев'ятий вид винагороди – це автомобільна програма, яка передбачає, що ви можете придбати автомобіль у лізинг і компанія буде оплачувати вартість даного авто, коли ви виконаєте певні умови і досягнете певного рівня. Крім того, існує багато мотиваційних програм, подорожі, подарунки за рахунок компанії. І ще майже три мільйони євро чекає щасливого власника на піку кар'єрних сходів i-butler. І так, ми побіжно розглянули два основних напрямки створення доходу з програмою i-butler.
Перше, це можливість створити постійно зростаючий дохід, при цьому ви нічого не продаєте і нікого не запрошуєте, а просто роздаєте, даруєте безкоштовний додаток i-butler. І друге, це партнерська програма, де ви створюєте дохід особисто і разом з партнерами, разом з командою однодумців. Найбільший ефект, звісно, ви отримаєте, якщо ви будете використовувати обидва напрямки доходу. І ще один важливий момент. В ту мить, коли ви станете партнером i-butler, компанія надає вам дуже потужний, сучасний набір інструментів для якісного і ефективного впровадження бізнесу. У вашому розпорядженні і платіжна система, і ви самі вирішуєте, як розпоряджатися власними доходами і яким чином виводити гроші. Ви також отримуєте кабінет, бек-офіс, в якому ви контролюєте всі процеси вашого бізнесу. І маркетингові сайти з повним набором самих сучасних засобів для розвитку і процвітання вашого бізнесу. У вашому розпорядженні і банери, і інтеграція у всі соцмережі, і емейл розсилки, і лендінги, тобто воронки, дуже потужна статистика і аналіз, тобто все найсучасніше, що тільки можна уявити, ви отримаєте в допомогу. І наостанок підіб'ємо підсумок. i-butler – це службовець, якого потребує кожен, хто тільки знаходиться в режимі онлайн. Він безкоштовний і заощаджує нам час і гроші. І спільно з вами ми зробимо i-butler популярним і потрібним, тому що це просто, логічно і прибутково. Звичайно, кожен з вас не раз чув такий вираз – опинитися в потрібному місці в потрібний час. І зараз саме такий час, тому що ми стоїмо на самому початку цього процесу. Тому що людей, які віддають перевагу купівлям в інтернеті, з кожним днем стає все більше і більше. Тому що ви отримаєте реальний шанс вирішувати свої фінансові бажання і здійснювати самі сміливі мрії. Часу не так вже й багато, тому що через рік-другий i-butler буде як звичайна програма, яка буде неод'ємною частиною усіх сучасних девайсів. Нікого цим скоро не здивуєш. Друзі, якщо вам сподобалася ідея i-butler і ви бажаєте приєднатися до найпотужнішого мільярдного бренду, якщо вам подобається ідея отримувати дохід багаторазово, здійснюючи прості дії, якщо ви прагнете себе реалізувати і не просто дожити, а прожити якісно і яскраво, тоді зараз саме час діяти. Я точно знаю, що компанія має дуже амбіційні наміри і не на один рік, все тільки розпочинається. І у кожного з нас з'являється шанс, незважаючи на стан речей в нашій державі, будувати свій міжнародний бізнес. Більш детальну інформацію ви зможете отримати з інших відео, де я розкриваю подробиці цього бізнесу і корисні поради даю, як користуватися, як створювати власний бізнес в рамках компанії World Style Media. Зверніться до тої людини, яка показала вам цю інформацію, і задайте їй свої запитання. Під цим відео ви знайдете ссылку на безкоштовне завантаження i-butler для себе. Буду радий з вами побачитися. На зв'язку був Дмитро Топольницький. Пам'ятайте, все у ваших руках. Зараз саме час діяти.